Хостел для військових та ветеранів планують облаштувати на Київському залізничному вокзалі у Полтаві. Задум створення простору, де захисники зможуть безпечно та зручно перепочити під час подорожі, з'явився ще рік тому влітку, розповідає один із ініціаторів проєкту, керівник ветеранського центру міста Артем Ліфрідов.
Коли ми проводжали одного військового, допомагали йому сісти в потяг, і просто була така ідея зайти подивитися взагалі ці кімнати відпочинку. Ми зайшли, і там якраз військові були. Один з цих військових вийшов мокрий повністю від спеки. Ми спитали, чим можна допомогти, як що. Вони кажуть, зробіть хоч, будь ласка, хоч щось небудь, щоб тут було нормально чекати, скажімо так, свій потяг.
Бюджет проєкту становить двісті шість тисяч гривень. Кошти необхідні для закупівлі обладнання та меблів, що забезпечать повноцінне функціонування кімнати відпочинку на вокзалі.
Ми плануємо зробити систему кондиціонування там, трохи докупити меблі, там такі шафи індивідуальні, потім зробити освітлення. На зимовий період буде закуплено керамічні обігрівачі. Взагалі хотіли і зарядки для телефонів туди поставити, і Wi-Fi роутер. Ми, може, там трошки більше дозбираємо грошей, можливо, там телевізор зможемо туди поставити.
Ветеранський центр вже відкрив збір коштів. Усіх охочих залучають долучитися до цієї ініціативи.
Люди заслуговують на поліпшення умов. А чому саме для хлопців? Ну, тому що переважно більше часу вони проводять свій досуг, так сказати, в умовах, які не дуже прийнятні для проживання для цивільної особи. І хай хоч хлопчики в таких умовах зможуть це відчути потрібними, з комфортом, щоб їм не було жарко, щоб їм не було холодно, щоб їм було приємно, тепло, м'яко.
Задонатити на облаштування ветеранського хостелу можна на сайті громадської організації «Моє місто».